Хочемо, напевно, саме із цієї заяви про брудну бомбу з вами почати говорити. Чому росіяни вдаються до ось таких, скажімо так, маневрів? Це інформаційні операції для того, щоб світ начебто злякався, росіяни там на фронті перегрупувалися, чи для чого взагалі Шойгу робить ось такі заяви?
І, будь ласка, роз'ясніть, якщо ви знаєте, простими словами, що таке взагалі ця брудна бомба, яке її використання, можливо, якісь характеристики, якщо вам відомі, аби і нам, і глядачам було зрозуміло детальніше, будь ласка.
Ну, давайте почнемо з цієї характеристики про брудну бомбу і скажімо, що це скоріше річ, яка в принципі не існує в природі, тому що насправді є така певна теоретична конструкція, що, мовляв, терористи в якійсь там частині світу можуть отримати доступ до радіоактивних матеріалів, ну там, наприклад, відпрацьоване ядерне паливо, ну або інші там матеріали, які можуть там фонити радіоактивно, відповідно, що можна зробити начебто такий вибуховий пристрій. Тобто, от перша частина його – це контейнер з радіоактивними матеріалами, друга, друга частина – це вибухівка, яка має підірвати цей контейнер з радіоактивними матеріалами. Відповідно, сила вибуху має розкидати цю всю, ну, цю всю радіацію на певній території. Щось типу такого, знаєте, Чорнобиль, за характеристиком як Чорнобильська катастрофа, але щось, ну, масштабами поменше. Нюанс просто в тому, що таку бомбу ще ніхто не випробовував, навіть Північна Корея. Вона, якби, знаєте, навіть такі, здавалось би, відморожені країни, вони практикували виключно вироблення класичної ядерної зброї. Це, тобто, класична ядерна зброя – це все-таки там, де, так би мовити, вибухівкою виступає сама, скажімо так, енергія атому, а не там порох чи інша, інша якась природна органіка. Чому, власне, Шойгу вирішив звинуватити в Україну, що вона готує таку терористичну бомбу, яку насправді ще ніхто не виготовляв і, відповідно, навіть не зрозуміло, чи вона спрацює на практиці. Ну, очевидно, тут може бути маневр у тому, щоб обірвати, скоріше, нам потік західної допомоги, тому що після Рамштайн шість там ж пішли різні такі от цікаві рішення щодо посилення нашої протиповітряної оборони, ну, яка там суттєво так обламує плани повітряного терору Кремля, ну і, відповідно, росіяни намагаються хоч щось зробити, щоб досягнути свої цілі, тобто, щоб нам більше не давали різного роду зенітно-ракетних комплексів. Ну, судячи з усього, акція виявилася вдалою, раз, ну, скажімо так, провідні країни Заходу подивилися, проникли співчутливо і відреагували приблизно так само на Шойгу.
Власне, пане Іване, і якщо цю зброю ніхто ніколи не тестував, не використовував, ніхто не знає, як взагалі вона працює, ну, точно, в, саме в практичному своєму застосуванні, чого очікував Шойгу? Тобто він сподівався, що таким чином світ подумає, що Україна все-таки не така хороша і нам не треба їм допомагати, чи як?
Ну, ну, приблизно так. Я розумію, що тут якби може виглядати ситуація, не вже Шойгу такий ідіот і тому подібне, ну, але в тому і проблема, що Росія – це держава тоталітарна, там, де скажімо так, зворотного зв'язку зі світом немає. Відповідно, раз вони вирішили дистанціюватися від Заходу, у них вже немає, скажімо так, можливості перевірити, наскільки адекватними виглядатимуть ті чи інші тези. Тому от їм прийшло в голову, а давайте ми про щось про брудну бомбу скажемо. Ну, що, ну, знаєте, вони, звісно, вони при цьому керувалися певною своєю раціональною логікою, що, ну, очевидно, що навіть в мирний час, коли у нас з економікою було все добре, ми собі не могли би дозволити виготовлення ядерної бомби. Зараз тим більш, ну, але зате там інші атомні об'єкти у нас є, відпрацьоване ядерне паливо є, якась вибухівка є, то чому би, скажімо, не звинуватити Україну в тому, що вона може готувати брудну бомбу? Знаєте, навіть можна для ілюстрації, щоб показати, наскільки, ну, так звана брудна бомба – це теоретичний конструкт. Розумієте, просто якщо ми говоримо про ядерні бомби, якісь там, да, навіть авіаційні, які підвішуються під літак, вони мають, ну, знаєте, стандартний вигляд авіаційної бомби і, скажімо, там спеціалісти можуть тільки відрізнити, ну, спеціалісти-ядерники, які безпосередньо обслуговували таку зброю під час Радянського Союзу, можуть відрізнити, як виглядає та чи інша атомна бомба. А от, знаєте, як має виглядати ця брудна бомба, взагалі нікому не зрозуміло. Чи це, наприклад, під авіабомбу треба прикрутити контейнер якийсь циліндричний, чи цей контейнер має бути квадратний, чи це взагалі треба якось в одну оболонку засовувати і якийсь радіоактивний стержень і вибухівку. Ну, тобто, знаєте, ну, дуже така теоретична конструкція, яка насправді, ну, і, на щастя, ніде не була застосована на практиці.
Пане Іване, далі детальніше хочемо, дуже дякуємо вам за це роз'яснення, таке дуже детальне, і хочемо детальніше далі поговорити і про те, що відбувається на лініях фронту. Зокрема, маємо зараз такі хороші новини, неофіційні, але тим не менш з-під Бахмута. Ситуація там довгий час залишалася досить складною. Зараз, за неперевіреними даними, знову ж таки, наші військові мають певний успіх. Що це означає? Це те, що росіяни через численні наміри наступати із втратами виходять назад, вони втратили свою боєздатність на цьому напрямку, чи в чому справа?
Ну, знаєте, приблизно так і виглядає. Почнімо давайте з того, що першим джерелом повідомлення про наші успіхи в районі Бахмута було польське видання «Вишеград двадцять чотири», ну, в принципі, якому можна в чомусь довіряти, тому що, скажімо так, саме це було видання першим таким м, точним джерелом повідомлень про те, що поляки нам там передають щось. Ну, в стилі, ось, знаєте, поляків раптом пропало двісті танків, що б це могло би бути? Тобто, ну, такими дуже вміло використовують, скажімо так, мову натяків. Ну, якщо цей от ресурс вирішив перейти до такої прямої мови, знаєте, ми, нам тут стало відомо, що Збройні сили України відкинули вагнерівців на два кілометри від району так званого асфальтного заводу в районі Бахмута. Ну, очевидно, що цей тактичний епізод мав місце, ну, але чекати його підтвердження з офіційних джерел Генштабу, ну, навряд чи годі, тому що, ну, це все-таки тактичний епізод, який просто складається в загальну картину. Якщо ж розбирати, що там відбулося, могло відбутися, по суті, на місці, ну, Очевидно, що справді вагнерівці просідають в бойових якостях, тому що якщо до цього вони ще намагались залучати відставних військових, то, знаєте, очевидно, до зеків, до, тобто, Пригожину довелося вербувати зеків навіть чисто тому, що всіх відставних військових тепер загрібають по частковій мобілізації. І, і в самого цього Пригожина ще могли бути ілюзії, те, що зека можна виховати вправного військового. Очевидно, не спрацювало. Ну і знову ж таки, ще судячи з того, раз наші військові змогли так, скажімо так, раптово вибити вагнерівців з того самого асфальтного заводу, ну, очевидно, є ще в них там певні справді проблеми взаємодії з армією Р Ф, тобто вагнерівців, що, очевидно, артилерійської підтримки від кадрових частин нема, авіаційної нема, ну і це от, знаєте, я, скажімо так, сподіваюся, що цей от тестовий наш кидок наших військ, наших військ в районі Бахмута, тобто, що там на якоїсь, на якійсь там ділянці вибили вагнерівців аж на два кілометри, що це стане першим у серії подібних. Тобто вибили спочатку там, вибили ще в іншому місці, ну а потім, дивись, ще ближче до зими трапиться таке диво, як і в районі Бахмута росіян почнуть гнати, і вони, в принципі, втратять всюди ініціативу у плані проведення наступальних дій навіть на окремих ділянках фронту.
Пане Іване, от е, билися за ці два кілометри рашисти фактично два місяці, а втратили їх за сорок вісім годин. Ось такі темпи просування. Як ви вважаєте, як на них реагують у Міністерстві оборони і чи будуть якось планувати і змінювати свої тактики?
В нашому Міністерстві оборони, пардон,
Ні-ні-ні, в Міністерстві оборони Російської Федерації, звичайно ж.
ну, знаєте, вони то, звісно, реагувати, ну, в плані мисленевої діяльності можуть як завгодно. Питання в тому, що вони можуть поміняти на практиці, тому що, ну, раз їм вже довелося, скажімо так, вилучати все більше гаубиць Д один, які там буквально розвалюються на ходу. Раз їм довелося, знаєте, буквально стискати, ну, скажімо так, мобілізаційний цикл чмобіків, коли е, максимум три дні на підготовку і максимум тиждень життя на фронті, тому що далі чмобіка вбивають. Тобто вони, звісно, будуть намагатися щось робити, можуть намагатися перекинути якісь там додаткові підкріплення, щоб влаштувати чергову, чергову бійню для себе, там за чергову позицію в районі Бахмута, щоб намагатися покращити своє тактичне положення. Нічого принципово вони там поміняти не зможуть, ну, окрім того, що чергово ускладнивши життя нашим захисникам. Хоча, судячи з усього, ну, ми там тримаємося на укріплених позиціях і, відповідно, саме в ці укріплені позиції росіяни там вбиваються. Тобто, ну, можуть вони, повторюсь, можуть у плані мисленнєвої діяльності реагувати будь, будь-як як завгодно, тільки на, на практичному рівні вони ж нічого не поміняють.
Пане Іване, як щодо Сватового станом на сьогодні, тому що досить тривалий період, певна річ, там тривають досить такі жорсткі бої, війна дещо позиційна, тобто особливих просувань там немає. Воно, в принципі, і зрозуміло, тому що Сватове дуже важлива для росіян точка, і зараз туди цих частково мобілізованих закидують тільки так, пачками.
Їх туди привозять. Опираючись на такий стан справ, чи вдасться нам не в лоб пробивати оборону противника, а спробувати якось зайти, можливо, з іншого боку, намагатися якось взяти в напівоточення місто? Чи є така фізична реальність, на ваш погляд?
Фізична реальність така справді є, і вона пов'язана насправді з тим, що ми ж не просуваємося в районі Сватового зараз не тому, що там росіяни встигли вибудувати якусь там чергову лінію зігрів, а скоріше тому, що росіяни намагаються там контратакувати наявними силами. Ну от, скажімо так, звісно, якщо брати таку короткострокову перспективу на добу, на дві, це і теж ускладнює нашим воїнам задачу. З іншої сторони, якщо брати таку більш довгострокову перспективу, ну в даному випадку хоча б тиждень-два, ну чим більше росіяни будуть так контратакувати, убиватися позиції наших воїнів, тим швидше вони вистежаться. Ну і якщо виходити з тих підрахунків, що є, що в район Сватового росіяни могли загнати до двадцяти тисяч військ, ну от цілком можливо, що після такої довготривалої паузи так званого позиційного протистояння там може чекати наші війська новий успіх. Ну тобто, знаєте, ну сама по собі перспектива взяти тепер ще котел майже двадцять тисяч угрупування військ, ну тому що, очевидно, частина з, з росіян вийде. Ну отак от, взяти двадцять тисяч російських військових у оточення, це буде теж гарний успіх, який відкриє далі ключ не тільки до деокупації Луганщини, ну, але заодно може прискорити події на Херсонському напрямку, ну тому що, знаєте, після того, як росіяни зазнають важких втрат біля Сватового, ну, очевидно, перед їхніми очима відкриється більш така важка перспектива щодо Херсону.
Пане Іване, і маємо ще п'ять хвилин, тож про ситуацію на півдні зараз поговоримо. В загальних рисах, яка там ситуація зараз, звичайно, що не розголошуючи ту інформацію, яка може зашкодити.
Ну, очевидно, в загальних рисах ситуація виглядає так, що наші військові зараз ще знаходяться на стадії підтягування резервів, підтягування якихось там ще, ну, підтягування логістичних комунікацій, щоб готуватися до нового кидка, ну, як можемо розуміти, в район Новокаховської ГЕС. Ну, просто після того, як росіяни почали так от хитати ситуацію, що ми там, що, вон, що вони можуть по факту підірвати цю ГЕС, ну от захопити цей об'єкт тепер, очевидно, стає ще більш такою важливою задачею. Не тільки через те, що це відріже шлях до відступу росіянам із Херсону, ну, але й тому, що це може зірвати терористичні плани росіян по підриву або всієї дамби ГЕС, або хоча б частково там деяких, скажімо так, гідротехнічних конструкцій. Ну, очевидно, що наші військові там працюють усіма наявними засобами ураження, ну вони просто, знаєте, як там з рубрики самі натякають про це в соцмережах, там і хіди йдуть і хаймерси, і навіть такі архаїчні системи, як міномет М двісті сорок, виробництва, знаєте, ще п'ятдесятих років, явно взяти з музею, ну, але, очевидно, раз там такі, навіть такі системи працюють, значить, у росіян, ну, насправді, не дуже гарне тактичне положення. Хоча, з іншої сторони, що, очевидно, певний час витрачається на дорозвідку обстановки реальної на тому на тій ділянці фронту, тому що є деякі підстави вважати, що росіяни намагаються ввести оману, імітуючи відхід з деяких позицій на цьому напрямку.
Пане Іване, і якщо можна, також одним реченням, знаємо, що Росія зараз намагається доукомплектовувати і особовим складом, і технікою певні свої підрозділи і частини. Скільки в середньому часу потрібно на те, щоб усе зібрати та відправити на поле бою?
Ну, росіяни тут вирішили переплюнути всі нормативні якісь там строки, повторюсь, от вони вже встановили цикл життєвий для чмобіка. Три дні на підготовку і тиждень до, скажімо так, до першої смерті. От це все, на що вони зараз опираються. Тобто вони таким чином, знаєте, вони виходять в певний парадокс, що вони намагаються прискорити якби доставку живої сили на фронт, щоб прискорити доукомплектування, але так як ця жива сила недоукоп... ну, недопідготовлена, в них якби і не відбувається повного до... доукомплектування, як би вони хотіли. От такий парадокс з ними зараз виходить.
Пане Іване, і на сам кінець, буквально хвилина часу залишається. Щодо логістики ворога на півдні нашої держави, ми зараз не бачимо таких яскравих повідомлень, мовляв би то, що десь там щось підірвалося, десь там горять склади із боєприпасами, але тим не менш, як ви станом на сьогодні оцінюєте логістику ворога на півдні нашої держави і на сході, в принципі, так само, тому що гілка залізнична від Сватового і далі до Сєвєродонецька, вона прострілюється, тобто перевозити ті самі колони техніки зараз не складає такої можливості.
Ну, з однієї сторони, росіяни намагаються таки прокласти маршрут логістичний з Новоросійська в Маріуполь і далі туди в сторону Волновахи, ну, використовуючи десантні кораблі і залишки залізниці, яка там є. На Херсонському напрямку росіяни вкрали однієї логістичної компанії баржі і теж намагаються їх зараз використовувати або для, ну, класичної переправи, або щоб збудувати такі собі місти з барж. Ну, але очевидно, що після серії влучних ударів наших збройних сил по інфраструктурним об'єктам ворога, ці всі імпровізовані рішення, ну, явно, знають, дають, дають їм в рази менший трафік логістичний, аніж це було, ну, до такої масованої кампанії ударів.
Почули вас, пане Іване. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.
І вам дякую.
Поговорили про ситуацію на фронті та про ось цей новий ядерний шантаж брудними бомбами. Глядачам нагадаю, Іван Киричевський, експерт Defense Express, був з нами на прямому зв'язку.